Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 10. Наступні 4 дні. Отже, Дік Сенд став капітаном Пілігрима. Не зволікаючи, він вирішив підняти вітрила. Зрозуміло, що пасажири бажали лише одного – якнайшвидше дістатися нехай не до Вальпараїсо, але хоча б до якогось порту на американському узбережжі. Дік Сенд мав намір, слідкуючи за напрямком та швидкістю Пілігрима, підраховувати середнє число та щоденно відмічати на карті пройдений шлях. Для цього достатньо мати під рукою компас та лаг. На кораблі якраз містився також патент лаг з вертушкою та циферблатом. Стрілка циферблата вказувала швидкість руху вітрильника за певний проміжок часу. Патент лаг міг стати в нагоді, він доволі простий у використанні, і навчити ним користуватися навіть недосвідчених матросів було нескладно. Втім, залишалося єдине невиправне джерело помилок – течія. Числення тут безсиле, і лише астрономічні показники зможуть чітко вказати точну інформацію про місце знаходження корабля у відкритому морі. На нещастя, молодий капітан ще не вмів визначати астрономічні показники. Спочатку в голові Діка Сенда промайнуло направити Пілігрим назад до Нової Зеландії. Це було б швидше. Напевно, Дік так би і зробив, якби вітер, який задував весь час назустріч кораблю, не змінився на погожий. Тепер легше було тримати курс на Америку. Вітер змінився майже на протилежний. Тепер він віяв із північного заходу і, здавалося, дужчав. Варто було цим скористатися, аби просунутися під ним якомога далі. Дік Сенд мав намір йти в повний бакштаг. Фок щогла топсельної шхуни мала 4 прямих вітрила: фок на щоглі, вище марсель на стензі, потім брамсель та бом-брамсель на брамстензі. На грот щоглі вітрил менше, лише навскісний грот, а над ним топсель. Між двома щоглами на штангах, які підтримують грот щоглу спереду, можна підняти ще 3 яруси навскісних стаксель вітрил. Нарешті над бушпритом навскісної щогли, що стирчить поперед носа, височіють 3 клівери. Клівер, стаксель, навскісний грот і топсель можна регулювати безпосередньо з палуби, оскільки їх не закріплено на реї сезнями, які заздалегідь необхідно скидати. Однак налаштування вітрил на фок щоглі найбільше потребує моряцької спритності. Для того, щоб зробити який-небудь маневр з цими вітрилами, потрібно піднятися по вантах над стеньгами, брамстеньгами або бом-брамстеньгами цієї щогли. Лізти на щоглу доводиться не тільки для того, щоб поставити або прибрати вітрило, але й тоді, коли потрібно зменшити його площу, яку обдуває вітер, взяти риф.
як кажуть моряки. Тому матроси повинні спритно пересуватися пертами, канатами, вільно підвішеними вздовж реї, і працювати однією рукою, тримаючись іншою. Це дуже небезпечно, особливо для людей, що не мають необхідних навичок. Не кажучи вже про бортову та кільову хитавиці, які сильнішають залежно від висоти щогли, на яку матрос підіймається, найменший подув свіжого вітру, раптово заповнивши вітрила, може перекинути матроса за борт. Така робота була дуже небезпечною для Тома та його товаришів. На щастя, вітер дув з помірною силою. На морі ще не встигли піднятися хвилі, і хитавиця була незначною. Коли Дік Сенд за сигналом капітана Хала повів пілігрим до місця катастрофи, на судні було піднято грот, клівер, фок та марсель. Щоб покинути дрифт, необхідно було налаштувати всі вітрила на фок щоглі під прямим кутом. Негри без особливих зусиль допомогли йому виконати цей маневр. Тепер залишалося лише розвернути корабель, щоб він йшов в повний бакштаг, і підняти брамсель, бомбрамсель, топсель на стакселі. «Друзі мої, – сказав молодий капітан п'ятьом неграм, – робіть те, що я вам накажу, і все буде чудово». Особисто він продовжував стояти біля штурвала. «Том, віддайте брас!» – гукнув він. «Віддати?» – перепитав Том здивовано, не зрозумівши цього виразу. «Так, відв'яжіть його. І ви, бате, робіть те саме. Так, чудово, тепер витягайте, викидайте, віднесіть, загалом тягніть. Ось так?» – запитав бат. Так, так, дуже добре, Геркулесе, ваша черга. Нумо, напружте м'язи, тут потрібна сила. Просити Геркулеса напружити м'язи було щонайменше необачно. Велетень сумлінно шарпнув снасть з такою силою, що ледь не відірвав її зовсім. Не настільки сильно, заволав Дік Сенд, посміхаючись. Так ви завалите щоглу. Та ж я тільки трохи потягнув, виправдовувався Геркулес. Ось що, Геркулесе, тоді краще тільки вдавайте, що тягнете. Побачите, цього буде достатньо. Увага, друзі, попускайте ще, послабте. Так, скріпляйте. Та ж скріпляйте, тобто прив'яжіть. Так, так, чудово, разом. Вибирайте, тобто тягніть брас. І всі вітрила фок-щогли, браси яких ліворуч було віддано, повільно розвернулися. Наповнені вітром, вони потягнули судно вперед. Потому Дік наказав витравити шкоти клівера, після чого зібрав негрів на кормі. Відмінно попрацювали, друзі мої, нахвалював Дік Сенд матросів. А тепер перейдемо до грот щогли. Тільки будьте уважними, Геркулесе, нічого не рвіть і не ламайте. Намагатимусь, відповів велетень, не наважуючись твердо обіцяти. Другий маневр також був неважким. Гика-шкот злегка відпустили, грот повернувся під потрібним кутом, його одразу заповнив вітер, і його потужна сила додалася до сили передніх вітрил. Потому над гротом підняли топсель, і оскільки його просто взяли на гітови, достатньо було підібрати фал і вибрати галс, а потім закріпити їх. Однак Геркулес та його друг Актіон, не враховуючи маленького Джека, що взявся допомагати їм, вибирали фал з такою силою, що він не витримав і лопнув. Всі троє перекинулися навзнак, на щастя, не заподіявши собі шкоди. Джек був у захваті. «Нічого, нічого», – загукав молодий капітан, – «зв'яжіть фал та тягніть, тільки не так сильно». Нарешті все було зроблено належним чином, і Дікові Сенду не довелося навіть відходити від штурвала. Тепер пілігрим швидко прямував на схід, і залишалося лише стежити за тим, щоб судно не відхилялося від курсу. Це було найпростіше, оскільки вітер був помірним і судно не рискало. «Відмінно, друзі мої, – сказав Дік Сенд, – ви станете справжніми моряками ще до того, як закінчиться наше плавання». «Намагатимемося, капітане Сенд», – відповів за всіх старий Том. Місіс Уелдон також похвалила старанних матросів. Частку похвали отримав і маленький Джек, адже він попрацював на славу. «Здається мені, Джеку, що це ти обірвав фал», – посміхнувся Геркулес. «Які ж сильні у тебе рученята, не знаю, що б ми робили без тебе». І маленький Джек, дуже задоволений собою, міцно потис руку своєму другові Геркулесу. Проте пілігрим розкрив ще не всі вітрила. Не було піднято брамсель, бомбрамсель та стаксель. Між тим, за бакштагу вони могли значно прискорити хід пілігрима. Дік Сенд вирішив підняти і їх. А якщо стаксель можна було поставити без особливих зусиль прямісінько з палуби, то з прямими вітрилами фок-щогли все було набагато складніше. Для того, щоб підняти їх, необхідно було видряпатися на реї. Не бажаючи піддавати ризику нікого з членів своєї недосвідченої команди, Дік Сенд особисто зайнявся цією справою. Він підкликав Тома, передав йому штурвал і показав, як слід кермувати судном. Поставивши Геркулеса, Бата, Актіона та Остіна біля фалів, Брамселя та бомбрамселя, він поліз на щоглу. Піднятися ліним вант щогли, видертися на марс, дістатися до реї для Діка було справжньою грою. Рухливий та спритний юнак миттю подолав пердбрам реї та віддав сезні, що підтягували брамсель. Потому він перебрався на бомбрам рей та швидко розпустив вітрило. Покінчивши з цією справою, Дік Сенд зісковзнув одним із фордунів правого борту прямісінько на палубу. Тут за його вказівкою матроси розтягли обидва вітрили, тобто притягнули їх шкотами за нижні кути до ноків, нижче лежачих реїв, і міцно закріпили шкоти. Потому було налаштовано стакселі між грот-щоглою та фок-щоглою, і цим було завершено підйом вітрил. Цього разу Геркулес нічого не порвав. Пілігрим мчав тепер на всіх вітрилах. Звичайно, Дік міг налаштувати ще лівий лісель фок-щогли, однак за таких умов їх було важко ставити, і ще важче було б швидко прибрати у випадку бурі, тому молодий капітан вирішив обмежитися вже піднятими вітрилами. Том отримав дозвіл відійти від штурвала, і Дік Сенд повернувся на своє місце. Вітер посвіжішав, пілігрим, злегка нахилившись на правий борт, швидко ковзав морем. Плоский слід позаду судна свідчив про відмінний стан підводної частини судна. «Ось і потрібний нам курс, місіс Уелдон», – промовив Дік Сенд. «Господь милостивий».
Нехай би тільки втримався погожий вітер. Місіс Уелдон потисла руку юнакові. Раптова сильна втома від усіх пережитих за останні години хвилювань змусила її піти в свою каюту, де на неї очікувало важке забуття, яке важко назвати сном. Нова команда шхуни залишалася на палубі. Матроси несли вахту на баку, готові за найпершим наказом Діка Сенда виконати будь-яку роботу, переставити вітрила. Однак, допоки сила та напрям вітру не зміняться, їм нема було що робити. А чим же займався весь цей час кузен Бенедикт? Кузен Бенедикт вивчав за допомогою лупи комаху, яку йому нарешті вдалося розшукати на борту Пілігрима. Звичайне прямокриле з головою, вкритою виступаючим краєм передспинки, з плоским надкриллям, округлим черевцем і досить довгими крилами, яке належало до ряду тарганів і до виду американських тарганів. Кузенові Бенедикту пощастило наткнутися на цю знахідку в камбузі. Він поспів якраз вчасно, Негоро щойно підніс ногу, аби безжально розчавити вище вказану комаху. Вчений з обуренням рушив на португальця. Втім, це не справило на останнього ніякого враження. Чи знав кузен Бенедикт, які зміни відбулися на борту корабля після того, як капітан Хал та його супутники вирушили на нещасливе полювання за смугачем? Звичайно, що знав, ба більше, він був на палубі, коли пілігрим наблизився до місця катастрофи, де ще хлюпотіли у воді рештки потрощеного вельбота. Отож екіпаж корабля загинув на його очах. Стверджувати, що ця катастрофа не засмутила його, означало б звинуватити кузена Бенедикта в жорстокості. Почуття жалю не було чужим для нього. Йому було жаль бідолашних мисливців. Він був засмучений ще й тим, що його кузина опинилася в такому скрутному становищі. Він підійшов до місіс Уелдон і потис їй руку, ніби промовляючи: «Не бійтеся, я тут. У вас ще є я». Потому він повернувся до своєї каюти, без сумніву для того, щоб гарненько обміркувати наслідки цієї катастрофи і скласти план, сповнений рішучих дій. Однак дорогою він наткнувся на вище згаданого таргана і, оскільки кузен Бенедикт мріяв довести, що всупереч думці деяких ентомологів, звички тарганів, що належать до роду форасопів, відомі своїм забарвленням, зовсім відрізняються від звичок тарганів звичайних, він одразу ж прийнявся за дослідження, миттю забувши про те, що на світі існує шхуна Пілігрим, що нею командував капітан Хал, і що цей бідолаха загинув разом з усім своїм екіпажем. Тарган захопив його з головою, він милувався ним так, неначе ця бридка комаха була із справжнього золота. Життя на борту відновило свій звичний ритм, навіть попри те, що ще довгий час всі залишалися під враженням від страшної та несподіваної катастрофи.
Першого дня Дік Сенд буквально розривався на частини, щоб повсюди встигнути та підготуватися до всіляких несподіванок. Негри старанно виконували всі його розпорядження. На борту Пілігрима панував зразковий порядок. Можна було сподіватися на те, що й надалі все йтиме добре. Негоро не намагався більше оскаржувати владу Діка Сенда. Здавалося, він беззаперечно визнав його капітаном. Він, як і раніше, багато часу проводив у своєму тісному камбузі, зрідка виходивши на палубу. Зі свого боку, Дік Сенд твердо вирішив запроторити Негоро у трюм до кінця плавання за найменшого порушення дисципліни. Молодому капітанові варто було тільки кивнути, і Геркулес вхопив би кока за барки та відніс його до трюму. Це б зайняло небагато часу. Стара Нен, яка вміла готувати, могла б підмінити його на камбузі. Вочевидь, Негоро розумів, що без його послуг чудово можуть обійтися, і, відчуваючи, що за ним пильно стежать, не бажав завдавати собі зайвих клопотів. Хоч й до вечора посилився вітер, пілігримові вдавалося йти під тими самими вітрилами. Міцні щогли корабля, залізні паковки на них. Хороший стан всього оснащення дозволяли нести ці вітрила навіть за більш сильного вітру. З настанням темряви кораблі зазвичай зменшують паруси за рахунок верхніх вітрил, брамселів, бомбрамселів та топселів. Це доволі розумно, оскільки тоді корабель застраховано від раптових шквалів. Однак Дік Сенд вирішив знехтувати цією мірою безпеки. Погода не віщувала жодних неприємних несподіванок, а молодий капітан мав намір провести всю цю першу ніч на палубі і особисто стежити за всім. Окрім того, йому не хотілося зменшувати швидкості судна, допоки вони не вибралися з цієї пустельної частини океану. Ми вже згадували про те, що лаг та компас були єдиними приладами, якими Дік Сенд міг користуватися для приблизного визначення шляху, пройденого пілігримом. Молодий капітан наказав кидати лаг щопівгодини, щоб занотовувати його показники. Що стосується компасів, то на борту їх було два. Один було встановлено в нактоуз під носом у кермового. Його картушка, яку вдень освітлювало сонце, а вночі дві бічні лампи, завжди вказувала курс судна, тобто напрямок його руху. Другий компас було закріплено в перевернутому положенні до стелі колишньої каюти капітана Хала. Таким чином, капітан, не виходячи з каюти, завжди знав, чи притримується кермовий заданого курсу, чи навпаки, через недосвідченість або внаслідок недбалості дозволяє кораблеві рискати надміру. Власне, всі судна, які ходять у далеке плавання, зазвичай мають не менше двох компасів, а також не менше двох хронометрів. Час від часу доводиться звіряти показники цих приладів для того, щоб упевнитися, чи справно вони працюють. Пілігрим, з огляду на вище зазначене, не відставав в цьому від інших суден, і Дік Сенд наказав своєму екіпажеві пильнувати обидва компаса, які були такими необхідними для нього.
Але в ніч з 12 на 13 лютого, коли юнак ніс вахту біля штурвала, трапилася прикра неприємність. Компас, що висів в капітанській каюті на мідному кільці, зірвався і впав на підлогу. Помітили це тільки на наступний ранок. Яким чином зірвалося кільце? Ніхто не міг цього пояснити. Можна було лише припустити, що воно було вже зношене і через бортову або кільову хитавиці розламалося. Вночі якраз досить сильно хитало. Але так чи інакше другий компас розбився, і полагодити його було неможливо. Дік Сенд дуже засмутився, тепер він змушений був покладатися на свідчення компаса в Нактоуз. Без сумніву, ніхто не був винен у тому, що другий компас розбився, і все ж це могло мати вельми неприємні наслідки. Дік Сенд прийняв всі можливі заходи для того, аби захистити останній компас від всіляких випадковостей. Незважаючи на цю подію, на Пілігримі все було гаразд. Спостерігаючи за спокійним Діком, місіс Уелдон знову вірила в щасливий кінець подорожі. Втім, вона ніколи не впадала у розпач, бо найперше покладалася на милість Господа та черпала душевну бадьорість в щирій вірі та молитві. Дік Сенд розподілив час так, щоб на його долю випадали нічні вахти біля штурвала. Вдень він спав 5-6 годин і, певно, цей недовгий сон відновлював його сили, особливої втоми він не відчував. Коли молодий капітан відпочивав, біля штурвалу стояли Том або його син Бат. Завдяки допомозі Діка вони потроху ставали непоганими кермовими. Місіс Уелдон часто розмовляла з Діком. Він дуже цінував поради цієї відважної та розумної жінки. Кожен день він показував їй на карті пройдений пілігримом добовий шлях, визначаючи його лише за напрямком судна та середньою швидкістю його ходу. «От бачите, місіс Уелдон, – говорив він, – за такого погожого вітру перед нами скоро постане узбережжя Південної Америки. Я не наважуюся стверджувати, однак дуже сподіваюся, що ми опинимося якраз поблизу Вальпараїсо». Місіс Уелдон не сумнівалася, що пілігрим тримає правильний курс і що погожий північно-західний вітер мчить його до обраної мети. Проте, яким ще далеким здавався берег Америки, скільки небезпек очікувало на корабель дорогою до суші, навіть не беручи до уваги загрозливих змін на небі та на морі. Безтурботний, як і всі діти його віку, Джек знову почав бавитися та бігати палубою, вовтузитися з Дінго. Він помічав, звичайно, що Дік приділяє йому тепер менше часу, ніж раніше. Але місіс Уелдон пояснила синові, що не слід відривати Діка від роботи, і слухняний хлопчик не чіплявся до капітана Сенда. Так минали будні на борту Пілігрима. Неграм все краще вдавалося опановувати своє нове матроське ремесло та непогано справлятися з завданнями. Старий Том виконував обов'язки боцмана, і, безсумнівно, співтовариші самі вибрали б його на цю посаду. В ті години, коли молодий капітан відпочивав, Том був начальником вахти, а разом з ним чергували Бат та Остін. З Актіона та Геркулеса було сформовано другу вахту під керівництвом Діка Сенда.
Таким чином, кожного разу одна людина знаходилася біля штурвалу, а двоє інших несли вахту на носі. Хоча судно знаходилося в безлюдній частині океану, і тут можна було не боятися зіткнень з зустрічним кораблем, Дік Сенд вимагав від вахтових пильності. З настанням темряви він наказував запалювати ходові вогні, зелений ліхтар на правому борту та червоний на лівому. Вимога, звичайно, цілком виправдана. Іноді, тими ночами, коли Дік Сенд стояв коло штурвала, він зовсім занемагав, відчуваючи непереборну слабкість. Рука його повертала штурвал майже інстинктивно, втома, на яку він не хотів зважати, брала верх. У ніч з 13 на 14 лютого Дік змушений був піти на кількагодинний відпочинок. За штурвал став старий Том. Хмари щільно затягнули небо, до вечора похолоднішало, і вони спустилися дуже низько. Було так темно, що верхні вітрила губилися в мороку, їх неможливо було розгледіти з палуби. Геркулес та Актіон несли чергування на баку. На кормі слабко світився нактоуз, і це м'яке світло відбивалося в металевій оздобі штурвалу. Ліхтарі ходових вогнів були завернуті до горизонту, і палуба судна залишалася зануреною в пітьму. Близько третьої години ночі зі старим Томом, стомленим тривалою вахтою, трапилося щось схоже на гіпнотичний сон. Очі його, які занадто довго вдивлялися в блискуче коло нактоуза, раптом перестали бачити, і він заціпенів, скуваний дрімотою. Він не лише нічого не бачив, але якби й навіть його сильно вщипнули, він, ймовірно, теж нічого не відчув би, і тому він не помітив, що палубою ковзнула якась тінь. То був Негоро. Підкравшись до компасу, судновий кок підклав під нактоуз якийсь важкий предмет, який він тримав у руці. Кілька секунд він дивився в нактоуз на освітлену картушку, а потім безшумно зник. Якби Дік Сенд, який змінив на ранок Тома, помітив предмет, покладений Негоро під нактоуз, він поспішно б прибрав його. Це був брусок заліза, під дією якого показання компаса змінилися. Замість того, щоб вказувати напрямок на магнітний полюс, який лише трохи відрізнявся від напрямку на справжній полюс, стрілка вказувала тепер на північний схід. Це відхилення досягнуло 4 румбів, тобто половини прямого кута. За мить Том прокинувся, він кинув оком на компас. Йому здалося, чи могло бути інакше, що пілігрим відхилився від курсу. Том повернув штурвал і направив корабель прямо на схід. Так йому принаймні здавалося. Однак внаслідок відхилення стрілки, про яке він, звичайно, і не підозрював, курс корабля, змінений на 4 румба, пролягав тепер на південний схід. Таким чином, пілігрим, продовжуючи йти вперед з колишньою швидкістю, відхилився від заданого курсу на 45 градусів.